Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді ручні міксери будівельні, маркировка їх PMM 2000, 2100 та 2200. Підходимо, відчиняємо коробки та дивимося, що в комплектації. Як ви бачите, укомплектовані ці пристрої однаково, тобто сам пристрій, вінчик розборний, ключики для того, щоб могли прикрутити вінчик і зібрати його, паспорт і додатковий комплект щиток. Не забувайте, до речі, поглядати час від часу, щоб не зіпсувати сам інструмент. Розглянемо першу модель PMM 2000. По-перше, металевий редуктор. Далі легкий доступ до щиток болгарочного типу. І поїхали по ручці. Маємо кнопку з фіксацією в робочому стані. Маємо електронний регулятор обертів. До речі, оберти від 350 до 950. Силіконовий кабель маємо 3-метровий, перетин його 2 на 0,75. Інструмент обладнаний пластиковими ручками. Вони мають ергономічне регулювання, все під рукою. Пластик приємний на дотик і інструмент не важкий. Для цього інструменту це немаловажний знак. Якщо ви робите цілий день, це дуже зручно і дуже приємно для ваших рук. Ну а зараз ми його зберемо і послухаємо, як він працює. По-перше, збираємо сам шток і встановлюємо його в інструмент. Підтягуємо все це діло ключиками, котрі, до речі, йдуть у комплекті. Все, інструмент готовий до використання. Зараз під'єднуємо до мережі і слухаємо. Вмикаємо на мінімальних обертах і додаємо до максимальних. І з цим розібрались. Переходимо до наступного. Модель PMM 2100. Маємо металевий редуктор, пластиковий корпус на двигуні. Обладнаний він 3-метровим силіконовим кабелем, перетин 2 на 0,75. Інструмент має зручні пластикові ручки, приємні на дотик. На ручках розташована кнопка пуску із фіксатором у ввімкненому стані та електронний регулятор обертів. Оберти, до речі, від 400 до 950. Легкий доступ до заміни щиток або їх контролю. Збираємо і слухаємо цей інструмент.
Модель PMM 2200 також має пластиковий корпус, зручні ручки, металевий редуктор, двигун на 1400 Вт. Редуктор має дві швидкості. Цей невеличкий пристрій допоможе вам збільшити крутний момент вдвічі. Наприклад, якщо у вас велика ємність з тим, чим ви замішуєте, мабуть, бетон, навіть бетон. Будь ласка, перемикайте на першу передачу, крутний момент збільшується і все буде добре. Що ми дивимось далі? Також маємо кнопку з фіксацією в робочому стані і регулятор швидкості обертів електронний від 1 до 6, як на всьому інструменті. Оснащений цей міксер 3-метровим кабелем. Також він має 2 на 0,75 перетин. Доступ до щиток трохи відрізняється від попередніх моделей. Збираємо і цю модель до робочого стану і послухаємо, як співає цей інструмент. Перша швидкість на редукторі і мінімалка на електронному регулюванні. Вмикаємо другу швидкість. І слухаємо другу швидкість. Ось так працює наш інструмент. Ну а зараз ми хочемо ще похизуватися двигунами на цьому інструменті. І ось так виглядає якість виконання нашого двигуна. Як ви встигли, мабуть, помітити, якір нашого двигуна має броню, так само, як на гарно виконаній болгарці чи кутошліфувальній машині. Статор також не відстає. Також ви бачите якість виконання і статору. Дріт весь залитий фарбою і все підв'язано так, як потрібно бути у якісному інструменті. Двигун моделі PMM 2000, PMM 2100, PMM 2200.
Ну і на цьому в нас сьогодні все. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповімо. І, звісно, підписуйтесь на наш канал. Це може бути корисно при розіграшах, котрі в нас трапляються. І, як завжди, обирайте за потребами, користуйтесь з розумом. І ви вже можете обирати, а мені ще треба це зібрати. До побачення, на все добре.